Саламчик, а це 30-та серія Шляху бомжа на Ukraine GTA. Набираємо 150 лайкусиків під цим відеороликом, і я біжу записувати нову серію Шляху бомжа. Запрошую тебе, друже, грати разом зі мною на Ukraine GTA. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково вводи промокод fortis, котрий дасть тобі 50 тисяч гривень, друже, на початку гри. Зайшовши гру, одразу знімаємо гроші з депозиту. Нарешті відіграли 60 пайдайчиків та забираємо наші гроші. Дата закінчення депозиту можна зняти. Знімаємо 9 мільйончиків та 447 тисяч гривень нас знаходиться на балансі. Думаю, знову можемо відкрити наш депозит на 5 мільйончиків. 60 пайдайчиків, 5 мільйонів. Оформити депозит. Все, нарешті депозит ми оформили. Та я вважаю, тепер оці гроші можемо зняти з нашого банкомата. А усі гроші, які залишились на монобанку, ми можемо зняти. Сідаємо фастом в бешку та відправляємо в найближчий банкомат. Підходимо швиденько до нашого банкомату. Так, і знімаємо 4 мільйончика та 447 тисяч гривень. Майже 17 мільйончиків на нашому балансі. На карті біткоїна, як ви бачите, в нас ось така ситуація. А на карті з доларами ось така ситуація, трошки піднялось. Не так дуже багато піднялось, але все ж таки трошки піднялось, вже є приємно. Зараз я знаходжусь в автосалоні не просто так. Хочу вам показати автомобіль, який в майбутньому бажаю придбати. А саме ось цей автомобіль Dodge Ram. Виглядає він досить симпатично. Давайте візьмемо тест. Він такий великий, огромний, слухайте, і керування дуже приємне. Але слухайте, брати його з автосалону трошки дорого. Та й на зараз ціль трошки інакша, купити бізнес. Но транспорт мені часом сильно подобається. Треба буде колись собі придбати. І саме головне, то, що мені подобається в цьому транспорті, це можна робити ось так. Хе-хе-хе. Він проїжджає любі перешкоди. На рахунок нашого, друзі, автопарку, як ви бачите, в нашому володінні є BMW M5 F90, також є легендарний квадроцикл, котрий ми крафтили, Mercedes-Benz Brabus G800, котрий я бажаю продати, тому що я вже від нього кайфу не получаю, а гроші нам потрібні. Можливо, якщо він буде багато коштувати, продамо ось цей Brabus і купимо собі Ford Ram. А ось цей Mercedes Brabus також виглядає досить перспективно. Затюнінгував я його по кайфу. Тільки прийдеться знімати свої номера. Знімаємо номера і давайте біжимо, поставимо якісь номера, які в нас є в хатині. Я ще, бляха, в розшуку знаходжусь, головне, щоб не пов'язали. Поставив я на Brabus ось такі номера, я думаю, досить перспективно. Окей, сідаємо і їдемо на АБ ринок. Подивимось, за скільки можемо продати цей автомобіль. Заїжджаємо в автобазар та давайте когось питаємо, хто нам допоможе взагалі з цією машиною. А саме сяде, щоб я подивився, скільки вона коштує. Почекай, друже, ти мене чуєш? Мінімальна ціна у нас 6 мільйончиків, максимальна 12, рекомендована 9. Друзі, замітив, що в мене закінчився преміум, тому його треба придбати. Нажимаємо ОП, після чого, як ви бачите, є в нас три варіанти преміума. Для мене краще всього підходить варіант номер 3. І нагадую, що преміум дає 25% до зарплати на усіх роботах та фракціях. Тому, друзі, Купуємо на 30 днів і кайфуємо. Все, успішно придбали. Та тепер ми зможемо прописати команду kit, і нам дається щоденний набір. Тут якийсь тіпчик вообще сів в мою машину. Що ти сів в машину, тіпчик? Давайте заправлю свій автомобіль. Виставив наш автомобіль, як ви бачите, в Discord каналі. І я надіюсь, мені хтось не пише, та ми зможемо продати цей автомобіль. Використав, як ви бачите, ось такі цікаві фотографії. Як на мене, фотографії получились дуже гарні, і я думаю, когось це зацікавить. Тому будемо дивитись, не знаю, вроді би 9 мільйончиків це нормальна ціна. Подивимось, хто що буде пропонувати. А поки продається наш автомобіль в Discord каналі, я пропоную заїхати в місце, в якому я був послідній час дуже давно. Проїжджаємо, друзі, і це в нас казино. Треба зайти трошки покрутити, можливо, щось все ж таки дасть. Запам'ятовуйте, на нашому балансі 16 мільйончиків, ну майже 17. Послідній раз крутив казино ще, напевно, на минулій карті. Так, нам вже випало 40, нормально. Слухайте, я зробив спінів вже дуже багато і мені просто нічого не дає. Можливо, якщо ми зараз трошки повисимо ставочку, буде набагато краще. Так, о, соточка вернулася в нас, це вже добре. Коротше, друзі, щось нічого не дає. Тільки взяли бляха, прийшли, прокакали гроші. Не будемо тут засиджуватись, тому що візьмемо та й все програємо. Як кажеться, вмієш гроші просирати, вмій і заробляти. Тому йдемо зараз працювати пілотом, поки продається наш автомобіль. Не будемо втрачати час та будемо паралельно заробляти. Ну що ж, я буду заробляти. Для вас це пройде буквально пару хвилин, а для мене, ну так, години, напевно, дві. Друзі, ви просто подивіться, ми знаходимось на новому сайті Ukraine GTA. Онлайн гра про Україну. Досить гарно зробили. Показується в нас список серверів, розказується в загальному про проект, про роботи, туди-сюди, жила-била. А також, друзі, що я тут замітив, як ви бачите, в нас буде скоро новий лаунчер. І знаєте, виглядає він досить гарно. І ось тут в кутику навіть видно, що скоро буде GTA 5. А також, що дуже важливо, обновили рулетку. Давайте зайдемо в особистий кабінет. Вау, друзі, тепер тут повністю вся статистика. Ми зайшли в ігрову рулетку, як ви бачите, в нас нові призи: Bugatti, Rolls-Royce, McLaren. В мене є безкоштовна одна рулетка, давайте прокрутимо та подивимось, як це діло виглядає. Ой-ой-ой, ой, бешку, бешку, бешку! Ланч з собою, та за що? Знайшов, друзі, ось таку BMW, котру хочу зараз придбати за 750 тисяч гривень, а пізніше зробити унікальний крутий тюнінг. Вроді як ціна адекватна, тому що в салоні вони коштують 1 мільйончик та 600 тисяч гривень, за 750к досить непогано, ще й машина нова. Друзі, ви напевно зараз запитаєте: Fortis, для чого ти купив цей автомобіль, а саме BMW E34? Братва, я її купив не просто так, а для себе, щоб класно покататися та класно її затюнінгувати. Тому що я побачив, є одна варіація тюнінгу, і вона мені справді сподобалась. Так, давайте заспавню оцю бешку. Як ви бачите, поки що вона в білому варіанті і стокова. Давайте знімемо номерний знак і накинемо свій. А саме ось цей номер BC6969HC.
Наскільки ви пам'ятаєте, в моєму шкафчику також завалялись якісь деталі. Давайте їх візьмемо, я надіюся, що вони підійдуть до нашого автомобіля, тому що вони мене просто валяються, я їх навіть не продати не можу, нічого зробити з ними не можу. Заїжджаємо в тюнінг-центр. Передній бампер, як ви бачите, ми можемо зняти або сток. Оп, ми знімаємо, і ось так машина в нас виглядає. Ви скажете, Fortis, так вона, бляха, страшна. Братва, в цьому і суть. Знімаємо бампер. Все, тепер ми повністю зняли задній та передній бампер, і дивіться наступне. Так, давайте робимо ось такий колір, і давайте вийдемо, подивимось, як вона тепер буде виглядати. Братва, ну що, автівка виглядає страшно, прикольно. Давайте поставимо 75% тонування. Я думаю, досить делікатно і гарно буде виглядати. Так, а на рахунок колес, слухайте, я не знаю, які тут колеса купляти. В принципі, всі гарно виглядають, ну і коштують багато. Ну, братва, в пріорі ось ці мені сподобались, давайте їх придбаємо. Шини ж мають широкими бути, правильно? Правильно. Я думаю, ось такі шини будуть прикольні. Широкі, великі і буде чиназис. Тому, я думаю, давайте закинемо ось ці шини сюди, а двигунчик F закинемо сюди. І я надіюсь, машина буде їхати набагато краще. Ой, та чуєте, їй щось тепер не все нормально, я бачу. Коротше, братва, получається у нас ось така бандитська машинка, таку, яку я хотів. Знаєте, чисто кататися, суєту розвозити і кайфувати. А це, друзі, у нас вже наступний день. Вчора я сидів трошки, фармив, стояв АФК та підзаробляв гроші та депозит. Зараз на моєму монобанку знаходиться 553 тисячі гривень, а до закінчення депозиту залишається 50 пайдейчиків. Тобто вчора, рахуйте, я відіграв 10 годин. Це, якщо так враховувати, дуже хороший показник, тому що 10 годин відіграти за день — це є сильно. Дуже, братва, сильно тішуся ось цією бешкою, вона мені реально подобається, така бандитська тачка, на котрій можна гарно роздати боком. А зараз, друзі, залітаємо в казиношечку і постараємось якусь та кацулу підняти, тому що минулий раз, як ми заходили, ми тільки всрали. Окей, ми грали на золотому черепі, давайте зайдемо в Чикаго. Окей, зараз постараємось зіграти з тактикою такою, що з кожним прокрутиком у нас збільшується сума. Так, і дивимося, що нам в загальному випадає. Так, нам випадає лезвіє, а прикиньте, як я би поставив більше, було б чиназис. Не знаю, наскільки ця тактика довго протримається, але все ж таки, надіюсь, випаде якась та й хороша бонуска. Так, двадцяточка випала, окей, зменшуємо тоді ставочку. Щось мені це діло не подобається, тому що ми крутимо, крутимо, а нічого не падає. Опа, опа! <gasps> Братва! 2 мільйончика! 2 мільйончика! Короночки, братва. О, 600, ковалів, нормально, чи носік. Крутимо, мутимо та дивимось, що нам падає. Оп, 400к, чина сьогодні нам дає. Так, дві сімерочки, лямчик, все, в нас, в принципі, гроші повертаються, але все ж таки, друзі, ми в мінусі. Та, братва, у нас казино захавало бабки, і це капіто. Тепер у нас на балансі 14 мільйончиків гривень. Бляха, треба було забирати ті бабки. Коротше, братва, я надіюсь, ви зрозуміли, що казік це є помойка, тому не варто там грати і взагалі забудьте про нього. <laughs> Хотів я, звісно, добити 20 мільйончиків, але все ж таки мені трошки не вийшло, не повезло. Воу, дякую за перегляд, друже. Дивись мої наступні відео, там також дуже цікаво.